Сьогодні у мене для вас неперевершена класика. Знаю багатьох знайомих, які вперто із величезної кількості різноманітних пляцків обиратимуть виключно його – пляцок «Білочка». Я уже розповідала, як приготувати подібний пляцок у своєму четвертому томі чотирьохтомника «Львівські пляцки», бо це мега смачно, і я не могла не розповісти про нього моїм читачам. А сьогодні покажу, як приготувати ще один дуже цікавий варіант цього мега смачного пляцка з арахісом. Я від нього в повному захопленні, і ви гарантовано будете в не меншому захопленні. Тож до роботи. Перш за усе підготуємо суху суміш. Для неї сполучіть двісті грамів просіяного борошна і половину стандартної пачки розпушувача. Перемішайте усе до однорідності. У шести яєць відділіть білки від жовтків. Зараз ми будемо працювати з жовтками. Досипте до них сто двадцять грамів дрібного цукру і нехай далі попрацює техніка. Збивайте на середніх обертах міксера приблизно три-чотири хвилини. Нам потрібно, щоб маса гарно посвітліла, а цукор майже розчинився. Докладіть до маси шістдесят грамів розтопленого і потім охолодженого вершкового масла. А далі п'ятдесят грамів сметани. У мене сметана жирністю двадцять один відсоток. Перемішуйте усе разом ще одну-дві хвилини. При цьому прослідкуйте, щоб увесь цукор розчинився. Докладіть до маси половину підготовленої сухої суміші і перемішайте ложкою до однорідності. Далі всипте другу частину сухої суміші і ложкою знову розітріть усе до однорідного стану. Як бачите, це тісто виходить дуже ніжним та липким. Ні в якому разі не підмішуйте до нього зайве борошно. Ми це тісто будемо розмащувати по пергаменту, а не розкачувати коржем. Завдяки саме цьому коржі вийдуть по-справжньому меганіжними. Далі нам потрібно розділити тісто на три рівні частини, тож я, як завжди, раджу скористатись кухонними вагами. Отже, загальна вага тіста п'ятсот двадцять сім грамів. Неважко було визначити, що кожна із трьох частин буде мати вагу приблизно сто сімдесят п'ять грамів. Сьогодні я випікатиму коржі у формі розміром двадцять на тридцять сантиметрів. Застеліть дно форми якісним пергаментом. Викладіть відважену частину тіста у підготовлену форму і лопаткою рівномірно розмістіть по дну. Зауважте, що товщина тіста буде мінімальною. Через дрібне ситечко посипте тісто тонким шаром смачного темного какао. Шар какао теж має бути мінімальним.
На три коржі разом у мене пішло приблизно десять грамів какао, тож на один корж знадобиться приблизно чайна ложка какао. У чашу для збивання вилийте шість білків, які у нас залишились. Докладіть до них один грам солі і знову нехай замість нас попрацює техніка. Збивайте на низьких обертах міксера одну-дві хвилини до моменту утворення так званої пивної піни. Не припиняючи збивання, порціями по одній столовій ложці досипте сто сімдесят п'ять грамів цукру. А далі підвищіть швидкість і збивайте ще приблизно чотири-п'ять хвилин. Цукор має повністю розчинитись, а піна стати стійкою. Розділіть цю піну на три умовно рівні частини. Крім цього, для роботи нам потрібно буде двісті грамів підсмаженого очищеного арахісу. Його слід посікти ножем, щоб утворились ось такі шматочки різного розміру, більші та менші. Арахіс теж розділіть на три умовно рівні частини. Отже, на присипаному какао-коржі кубками рівномірно розкладіть одну частину білкової піни. Ніжними рухами лопатки розгорніть пінні кубки таким чином, щоб з них утворився суцільний пласт, але при цьому не зрушився нижній тонкий шар какао. Рівномірно посипте білкову піну третиною підготовленого арахісу. Поки буде пектися цей корж, решту піни краще тримати в холодильнику. Усе, в духовку його! Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури сто сімдесят п'ять градусів Цельсія приблизно двадцять хвилин до готовності. Готовий корж буде мати зверху красивий золотавий колір. А білкова піна буде одночасно м'якою і злегка хрумкою. Аналогічним способом спечіть ще два такі ж коржі і повністю їх охолодіть. Для крему у чашу для збивання викладіть двісті п'ятдесят грамів вершкового масла кімнатної температури. У мене масло жирністю вісімдесят два з половиною відсотки. І далі втретє, нехай замість нас попрацює техніка. Збивайте масло на нижчих, а потім на вищих обертах міксера приблизно шість-сім хвилин, аж поки воно не стане світлим та пишним. Знизьте швидкість до мінімальної і поступово порціями докладіть триста грамів вареного згущеного молока. Молоко теж має бути кімнатної температури, щоб крем не розшарувався. Перемішуйте усе лише до повного об'єднання інгредієнтів. На цьому етапі уже нічого не потрібно довго чи інтенсивно збивати. Далі перемішайте крем лопаткою, щоб підняти з дна можливе неумішане вершкове масло. Як бачите, цей крем достатньо густий. Не раджу тут заміняти його якимось заварним чи вершковим кремом, бо тут важливо, щоб коржі залишилися хрумкими. А далі зробимо дуже цікаву та смачну річ, хоч не обов'язкову.
Для неї у мисочку висипте один стік розчинної кави чи капучино зі смаком лісового горіха. Долийте одну столову ложку, це п'ятнадцять мілілітрів, коньяку і усе ретельно розітріть. Має утворитися ось така ароматна густа суміш. Перекладіть її у крем на фінальній стадії його приготування і лопаткою, не міксером, щоб крем не розшарувався, рівномірно вмішайте. Готовий крем розділіть на дві рівні частини. Перший корж викладіть на кулінарну дошку арахісовою пінкою вверх. На нього рівномірно розкладіть одну частину крему і лопаткою розрівняйте по усій площі. На крем другий корж теж пінкою вверх. Злегка притисніть корж долонею, щоб він гарно поєднався з кремом. На цей корж другу частину крему і теж рівномірно розмістіть його по усій площі коржа. На нього третій корж теж арахісовою пінкою вверх. Усе. Не забудьте помістити пляцок у холодильник на одну годину для того, щоб крем та коржі гарно поєднались. А також щедрою рукою поставити мені вподобайку та написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. Цей пляцок не потребує довгого вистоювання у холодильнику перед подачею, адже коржі та пінка мають залишатися хрумкими. Верх пляцка можна залишити і без особливого оздоблення, адже арахісова пінка сама по собі виглядає дуже елегантно. А можна зробити, як і я, нанести на верхній корж тонку сіточку розтопленим шоколадом. Вага нашого красеня один кілограм і шістсот грамів, висота п'ять сантиметрів. Ну що, вам, як і мені, цікаво глянути, яка ж краса у нас вийшла всередині? Попри те, що це фантастично смачно, це виходить ще й дуже красиво. Три меганіжні, хрусткі та ароматні пісочні коржі з арахісовою пінкою, а між ними смачнезний крем. Пляцок ідеально нарізається на величезну кількість елегантних порційних шматочків для подачі. Шматочки не кришаться і не розвалюються при нарізанні, а просто ідеально тримають форму. Пляцок без проблем можна нарізати на двадцять чотири шматочки для подачі. Мене недавно запитали, які пляцки у мене улюблені, і я їх буду випікати на Різдво та Новий рік. Так от, цей пляцок буде одним із них. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.